Для захисту конспіративних баз
Ми оглянемо авто.
Пробачте, не дозволю.
ЦРУ залучає колишні спецзагони.
Це Джек Сільва тренував котиків Коронадо. Свою справу знає.
Бенгазі, Лівія, 2012 рік.
Ви не мусите йти, але крім нас нема кому.
Лишатись тут!
Якщо не прибудете вчасно, нам усім кінець.
Це історія життя
Ми вже поруч, на території! Я на даху! Прикрийте! Нас обстрілюють!
Шеф, ми чекаємо своїх.
Огляд периметра.
Мені про це не доповідали.
Хай наблизяться. Хай наблизяться.
від режисера Майкла Бея.
Я давно не згадував про свою сім'ю, але думаю про них зараз. Тут, серед цього пекла,
Що відбувається?
я згадую своїх дівчат. Щоразу, як повертаюся до них, думаю, все, досить. Більше не поїду.
РПГ! Застрільте наволоч!
Але чомусь знову опиняюся тут.
Я поранений!
13 годин. Таємні воїни Бенгазі. У кіно з 28 січня.